Передусім, дійсно, Російська, Росія всередині залишається дуже таким рихлим, рихлою державою. Росія до цього часу живе за законами всередині мирного часу, адже вони не ведуть війну, вони ведуть так називаємо спеціальну воєнну операцію. Фактично, це е, така колоніальна експедиційна, експедиційна війна за великим рахунком. І тому всередині правоохоронні структури, саме суспільство дуже розслаблене. І тому всередині продовжуються контрабандні потоки, корупція всередині, за рахунок чого оці літа... оцей удар і став можливим. Треба розуміти. А, і по-друге, на що хочу сказати, о, підрив залізниці, особливо після той, в якому постраждав пасажирський потяг і загинули цивільні громадяни, він, мені здається, зіграв проти України. Тому що з останніми днями Росія себе пода- намагається спозиціонувати як жертва української агресії, а Україну спи- спи- намагається спозиціонувати як країну, яка ескалує, яка навмисно ескалує ситуацію, намагається зірвати переговори. І в якійсь мірі той тиск, який Росія відчувала собі там до цих ситуацій, критика Трампа, посилення загрози санкціями, все це зараз на певний час відкладено в бік. Тому що збалансувався в якійсь мірі, нерівно, але збалансувався у сприйняття української і російської поведінки в очах адміністрації Білого дому. Ну, тут такий, бачите, дуже амбівалентний, двозначний ефект вийшов від цієї низки. З військової точки зору, звичайно, більшість з них були цікавими моментами, навіть дійсно блискучими операціями, які війдуть в усі підручники, в усіх країн диверсійної справи, усіх країн світу, навіть в Росії, повірте.